Ступка знав більше, ніж казав. Він бачив далі, ніж дозволяла сцена. Бо він не просто творив образи, він торкався душі народу. І коли його герой плакав, плакала країна. Коли мовчав, мовчала пам'ять. Коли усміхався, це була тиха віра, що ми ще будемо, ще дихатимемо, ще піднімемось, ще вийдемо з вогню, не зникнемо, не забудемось, не зламаємось. Він не грав Україну, він був нею, у кожному русі, у кожному погляді, у кожному вдиху. Його голос не був просто голосом актора. Це була земля, що говорить. Це був біль, який не кричить, але стоїть. Це була гордість, яка не пафос, а тиша, в якій дзвенить правда. Його очі бачили глибше. Його мовчання говорило більше, ніж сто промов. Його присутність – це була опора. І коли він сказав «Україна вистоїть, бо вона завжди воскресає», він не виступав, не виголошував, не переконував. Він просто говорив. А значить, це було істинно. Ці слова здавались тоді красивими, мудрими, але далекими. Їх цитували, писали на банерах, додавали до постів, але не чули. А тепер чують, тепер ком болить, тепер ком відгукується, бо саме ці слова стали пророчими, саме ці слова, як коріння, що проросло крізь бетон часу. І тепер усе в них, усе наше стояння, усе терпіння, уся лють, уся надія, усе воскресіння, його ім'я, як дзвін, його слова, як формула, його дух, як кордон, який не зруйнувати. І хоч його тіло вже давно віддало себе землі, голос його ніколи не згас. Бо в кожному, хто бореться, є частина того, хто вірив, а він вірив у нас, не сліпо, не з наївності, а з глибини, з болю, з досвіду, який обпалив кожну клітину. Він був не просто народним артистом, він був голосом епохи, людиною, яка тримала на собі цілі покоління і досі тримає, бо його погляд не зник. Він десь між рядками, у тиші перед гімном, у світлі свічки на поминках, у кроці солдата, що йде в темряві, у старому листі. Я завжди казав, українці – це не народ статистики, це народ духу, народ театру, народ безсмертного кореня. Нас ламали, а ми творили, нас стирали, а ми згадували, нас хоронили, а ми виходили на сцену і казали «ми ще є». Так казав Ступка. Не актор, а архангел слова.
Він жив не лише ролями, він жив пророцтвом, передчуттям України, яка ще не сталася, але обов'язково з'явиться. Ми не повинні грати в чуже кіно. Ми маємо зняти своє. З болем, але і з надією. Україна – це як Тарас Бульба. Спершу скаже «прокляну», а потім паш «пробачу» і встане з колін, як у великому монолозі, з тишею, що дихає кров'ю. Це не просто метафора, це схема майбутнього. І от у містичному сні, у ніч пам'яті, Ступка з'явився мольфарці. Його образ був у чорному плащі, а голос – із глибини землі. Він казав: «Слухайте, Україна пройде ще одне коло болю, але за ним прийде розквіт. У двадцять шостому розійдуться тумани. У тридцятому ми зазвучимо, як пісня, яку боялись співати. І ця пісня врятує світ, бо в ній буде правда». Мольфар, що намагався зв'язатись з духом Ступки, йому не відразу вдалося, але третя спроба стала вдалою. Ось що вийшло дізнатись. Прийде жінка з очима бурштину. Вона не буде мати посади, але її слово зцілюватиме. І вона поверне українцям пам'ять. А пам'ять – це єдине, що дає силу нації. Маленьке село стане центром всього. І з-під землі вийде вода, і вона вилікує мову. Поети знову будуть ходити селами, і їх слухатимуть більше, ніж президентів. Храми стануть театрами, а театри – храмами. І люди підуть не молитися, а чути правду, сказану від імені ролі. І в цьому буде порятунок, бо актор не менше пророк, ніж священик. Він шепотів мольфарові: «Я повернусь, не в тілі, у голосі, в кожному хлопці, що буде грати Гамлета українською, в кожній жінці, що вийде на сцену і заплаче, бо згадає не себе, а всю свою націю. І скажу ще одне. Україна не буде великою. Вона буде глибокою. Це важливіше». Ступка з'явився не відразу. Мольфар з Ворохти тричі готував ритуал, як ми розказували попередньо. Двічі дим не лягав, як слід. Вогонь стрибав, як тривожна душа. А на третій раз – тиша. Не мертва, а глибока. Не порожня, а наповнена. І з тої тиші вийшов голос. Не гучний, але твердий, як камінь. Голос землі, що бачила і кров, і сніг, і пісню. Це був він. Не в образі, не в ролі, в сутності. В самій тіні духу, яка говорить, коли інші мовчать. Він не сказав «Я Богдан». Він не представився.
Але Мольфар упав навколішки, бо впізнав, і пам'ять ожила. Загриміло небо над Києвом, і вогонь у лампадках затремтів, наче щось стародавнє підняло голову. Це був голос не лише актора, це був голос нації, що пам'ятає себе ще з днів, коли слова були заклинаннями, а тіні – посланцями майбутнього. Я не носив корони, але мені давали її ті, хто не мав нічого, крім віри. Я грав не ролі, я говорив їх замість себе, бо сцена – то не дерев'яна підлога, то край прірви. І коли ти там, говори лише те, що може тримати інших. Він був не як дух, а як хмара, темна, але проривчаста, з блискавками правди. В його голосі був хруст дерев, що горять, був подих солдата, який не повернувся, був шепіт матері, яка дочекалась, і був біль, такий глибокий, що в ньому не розпач, а чиста, мовчазна сила, не пафосна, не політична, не виголошена, а тиха, як земля, яку вже не можна здолати. Україна пройде крізь сорок дверей, і за кожною буде тінь, але й світло. Кожен, хто пройде, втратить щось, але знайде глибше. Те, що не згорить у війні, те, що не вкраде ні ворожа мова, ні чужа пропаганда. Бо ми не в зовнішньому. Ми в глибині. Мольфар плакав, його руки тремтіли, бо перед ним говорила не людина, а слово. Актор, який не грав, говорив: «Пам'ятайте, ми вмирали, коли не мали зброї, але воскресали, бо мали голос. І тепер цей голос у кожному, хто мовчить, але стоїть. У кожному, хто малює, пише, співає, бо не може мовчати. Митець – це не прикраса нації, це її зброя, її хоругва, її штандарт». Його очі, ті великі, тяжкі, проникливі очі, яких вже не було в тілі, з'явились у полум'ї. І Мольфар побачив: Ступка говорить не лише йому, він говорить народу, до кожного, хто слухає, до кожного, хто ще не впав, до кожного, хто хоче вірити, але боїться. Я скажу тобі головне, прорік дух. Не буде тріумфу, якого ви уявляєте, але буде глибина, буде віднайдення, не перемога танком, а перемога свідомістю, не гаслом, а жестом, не прапором, а шрамом, який світиться. Мольфар запитав: а коли? Коли ми вийдемо з пітьми? І Ступка відповів не датою. Він відповів образом. Коли жінка з очима бурштину скаже дитині: твоя мова – це меч, не віддавай. Вона не матиме посади, не вийде на трибуну, Але її почують усі, бо її голос буде лунати з серця, не з вуст. Мольфар побачив це село, занедбане, покинуте, але з нього почнеться. Земля там дихає глибше, там буде криниця, і та вода лікуватиме мову. Люди приходитимуть пити й слухати. Не новини, пісні. Бо пісня – це пам'ять у голосі. А пісня українця – це не просто фольклор, це передача коду. І ще одне, додав Ступка. Поети. Не забувайте поетів. Вони – перші дзвони. Якщо поет замовк, буде війна. Якщо заговорив, є ще шанс. Вони не пророки, вони труби судного дня. Слухайте їх, бо вони говорять за мертвих. Він говорив довго, але не повторювався. Кожне речення, як гвіздок у вікову дерев'яну труну забуття. Кожна фраза, як формула повернення. Прийде час, коли театри стануть храмами. Не для показу, а для очищення. Люди входитимуть босими, бо там говоритимуть правду. І не в імені ролі, а в імені нації. Бо актор не менше пророк, ніж священик. Бо правда на сцені лікує глибше, ніж проповідь. Мольфар мовчав, але з його очей текли сльози. Це була не скорбота, це було пізнання. І ще скажу, додав Ступка, не чекайте великої України, чекайте глибокої. Це важливіше. Велика може бути пустою, а глибока ніколи не буде зраджена, бо в глибокому правда, а правда стоїть навіть під уламками. І на завершення він прошепотів: мене не буде в тілі, але я повернусь у голосі. В тому, хто зі сцени скаже «Я з України», і глядач заплаче. У жінці, яка читатиме вірш при свічці. У воїні, що напише листа матері. У дитині, яка скаже «дякую» в чистій мові. Я не був сам, я з роду, і рід мій не перерветься. А тоді вогонь згас, дим ліг рівно, мольфар упав обличчям у землю, і з тої миті не сказав жодного зайвого слова, бо почув головне. А Україна, вона вже йшла через руїни, через ніч, через сльози, але йшла мовчки, гордо, глибоко, бо в серці кожного тепер жив не просто образ, а голос, голос Ступки, голос нації, голос, що не потребує мікрофонів, бо говорити із душі.